Так, наскільки мені відомо, Роман Лягін знаходиться зараз під вартою. Кримінальне провадження щодо цього фігуранта знаходиться на роз... у розслідуванні Головного слідчого управління С Б У в місті Києві. Тож про перебіг цього провадження я сказати нічого не можу, але закриті судові засідання стали через прохання сторони захисту Романа Лягіна, адже він доволі активно співпрацює зі слідством, а на окупованій території України залишились його батьки. Наскільки мені відомо, представники незаконних збройних формувань вже приходили з них, до них додому з погрозами. Тож суд на прохання адвокатів прийняв рішення щодо проведення закритих судових засідань. Крім того, також на прохання і прокуратури, і адвокатів він знаходиться під вартою, адже і його життю і здоров'ю може загрожувати певна небезпека, а також є певні побоювання і у наших слідчих щодо того, що він може втекти від слідства. Хоча адвокат говорить, що Роман Лягін готовий і далі співпрацювати, і втікати від слідства він не збирається.